Волейбольний прогноз, чемпіонат світу в Філіппінах. В нашій групі F, друзі, склалась така вже ситуація, що або пан, або пропав. Я з радістю завжди, не втрачаючи оптимізму, вітаю всіх у нас на YouTube каналі MASTER CLASS. Отже, в ці дні у Філіппінах в розгарі групові матчі в групах, в восьми групах, де перші дві команди виходять в 1/8 уже в наступному раунді плей-офф. Дуже проста сітка, дуже простий регламент і дуже простий розклад матчів. В четвер, 18 вересня, відбудуться треті матчі в нашій групі F. Бельгія-Алжир, Італія-Україна. Бельгія-Алжир грають у 9:00 за київським часом, у 16:30 Італія-Україна. Задача дуже проста. Виграти у італійців. Ну, задача для нашої чоловічої волейбольної збірної. Здавалося б, що може бути простіше? І тоді ми і бельгійці виходимо. Бельгія як перша в будь-якому випадку, бо бельгійці виграли у України і виграли у італійців. Бельгійцям взагалі можна алжирцям програти, вони будь-то з першого, будь-то з другого місця вже собі забезпечили вихід. Тому бельгійці можуть навіть особливо не напрягатись проти алжирців. Бельгійці у плей-офф. І ще питання, чи потрібно напрягатися, щоб бути першими? А можливо, відповідно до сітки, друга команда потрапить на більш зручного суперника, ніж перша при виході з групи. Розумієте, про що я? Тому я кажу, так, бельгійці на всяк випадок виграють цей матч. Але Алжир, користаючись тим, що бельгійцям не конче потрібна ця перемога, він може посупротивлятися, так скажемо, поборотися. І я кажу, що Бельгія-Алжир матч пройде, звісно, перемогою Бельгії закінчиться, але через тотал більше, і я вибрав тотал більше 129,5. Бельгія, перемога і тотал більше 129,5, коефіцієнт 1,7. Щодо нашого матчу, я маю на увазі матчу за участю нашої збірної України проти італійців. Італійці, я нагадаю, так як і поляки, являються самими на сьогодні рейтинговими чоловічими волейбольними збірними світу. Не забувайте, ми граємо проти найсильнішої збірної світу. Тому сподіватися на перемогу — це я не уявляю, що потрібно відбутися, щоб українська чоловіча волейбольна збірна виграла у італійців. Ми зустрічалися три рази і три рази програвали. Але поборотися завжди можна. Був рахунок 3-2 за сетами, до речі, між Італією і Україною свого часу. Чому б його не повторити? Тому, друзі, про перемогу італійців я навіть і до ворожки не йду. Але матч буде важкий. І в тому числі для італійців так само. Італійці думають, малою кров'ю візьмуть українців. Цього не буде. Я вірю в те, що буде супротив, я вірю в те, що буде бій. Але все одно остаточно виграють італійці. На жаль. Ми називаємо речі своїми іменами і ставимо крапки над «і». Перемога Італії і тотал більше 137,5. Я навіть не виключаю, що як мінімум 3-1, 3-2, або навіть якщо і 3-0, то там будуть такі рахунки, як 28-26, 26-24 по сетах. Ну, можливо, один сет буде впевнена перемога італійців, там 25-18 чи 25-20. Не виключаю. Але я не беру на сети. Чесно кажучи, так і хочеться взяти тотал по сетах більше 3,5. Я все ж таки подумаю над цим питанням. І, скоріш за все, візьму. Тотал по сетам більше 3,5. Тобто, як мінімум 3-1. Або ж 1-3. 3-2 або ж 2-3. Я не виключаю цього. Це щодо сетів. А так, взагалі-то, основний мій варіант прогнозу: Італія-Україна, перемога Італії і тотал більше 137,5, 1,81. Італійцям потрібна лише просто перемога, неважливо яка. Розумієте, до чого я веду? Тому я думаю з такою думкою, тавтологія, але доцільна. Україна зможе дати бій. Чи зможе вона виграти, оце вже питання. Скоріш всього, ні. Хай буде важка, але все ж таки перемога італійців.
І ви чули мій варіант прогнозу. Перемога Італії, тотал більше 137,5, 1, 1,81. Ну і там через тотал більше перемога Бельгії. Я вже сказав, друзі. Дякую, що вислухали. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки, коменти, репости, наші найкращі друзі. Також пам'ятайте, що скріншоти по всім моїм прогнозам я закидую в наш телеграм-чат, телеграм-канал і в фейсбук-групу MASTER CLASS. Посилання до них у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!